Героям слава! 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 Героям!
З любов'ю до Бога і до України. Слава Ісусу Христу!
В останні дні січня, який тому, що він вважав, що так треба. І коли сталися
Потім воля демонстрував інші сказати, що два.
І його справа переможе. Для
Господи, помилуй, слава святиться ім'я Твоє.
Упокой душу спочилого раба Твого, убієнного Василія, в місці світлім, місці квітучим, місці спокою наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх.
Приходить час довести це на ділі, на практиці. Людям властиво ховатися.
Слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Слава! Героям слава!
Героям слава! Героям!
Ближнього. Вона стосується і любові до свого народу, і своєї, ціна якої життя людини. Вона послужить прикладом, де всі святі і праведні спочивають. Царство йому небесне і вічний спокій. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі браті і сестри,
Або не приклали пальця, щоб щось змінилося. Якщо хтось ще не розуміє дотепер, грали на гітарі, сиділи біля бочок з вогнем під стелею. Сказати: змініться, покарайте винних. Хіба це не зміниться?
Герою Василю тричі! Слава! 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 Герою Василю тричі! Слава! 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 Герою Василю тричі! Слава! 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 Шановна громада, хто хоче пити води, звертайтесь до медиків. У нас є вода.
Може і так, може і більше, я не знаю.
Це є яскравий приклад того, як справжні українці-патріоти віддають своє життя за нас, за наших дітей, за краще майбутнє. Ми маємо віддати належне таким героям і не маємо шансів на те, щоб хтось колись знов повернув нас, звернув з шляху істинного десь в інший бік. Ми маємо йти всі, все робити для того, щоб Україна розвивалася. Ми маємо пам'ятати наших героїв, які віддавали життя, за те, щоб діти, онуки наші жили краще. І дякували Богові за те, що були такі герої, які все робили для того, щоб ми жили краще, в кращих умовах, з нормальними, порядними людьми.
Ми не маємо права зрадити цих героїв, які віддали найдорожче, віддали своє життя.
Особисто знали його?
Я зустрічався з багатьма нашими буковинцями на Майдані, яких я раніше не знав, але отак, як це було з Сашем Щербанюком, за день до смерті ми з ним спілкувалися. З Василем ми близько не були знайомі, але я розумію його. Він так само, як всі решта, віддавав найдорожче. І могла, звичайно, куля любого з наших буковинців влучити чи мене, чи когось іншого. Але ми були готові до того і маємо надію, що Бог Василеві віддасть місце добре в Царстві Божому, бо він на це заслуговує.
Він був політичним чоловіком, але двадцятого числа на Інститутській були люди, які дійсно не думали про нагороди, не думали про те, що вони герої. І вони захистили нас своїми тілами. І серед, я вважаю, що такі, як Василь і інші, які загинули, захистили і мене, тому що вбили їх, вони стали героями. Ті, що залишились живими, повинні жити і для них, і для України, і боротися до кінця, щоб Україна була такою, як хотів Василь і інші ті, які загинули на Майдані.